Так, ну що, дівчата, всім привітик. Не тільки я зустрічаюсь з тими, хто вже заробляє багато грошей. Я хочу от сьогодні показати вам Аню. Це людина, яка з нуля прийшла до мене, з повного нуля, з дитиною. Розкажи, будь ласка, от що вообще, хто, ким ти була до того, як прийшла в Інстаграм?
Так, ну, десь у 12-му році я прийшла в компанію як офісний працівник і починала я, до речі, працювати з 1200 гривень на місяць.
Скільки ти заробляла, коли ти пішла з цієї сфери?
Десь 500 баксів.
Як ти пішла от в цей, взагалі, як ти зрозуміла, що тобі треба Інстаграм, як тобі взагалі це в голову прийшло, і ти пішла туди працювати?
Я дивилася безкоштовні там різні ютуб-канали, підписана була на блогерів, і, знаєш, якось як губка впитувала, впитувала, дуже хотілося. Я розуміла, що тут є гроші. Тоді в мене не було, знаєш, як в голові, що мені варто піти на якийсь великий курс, поки я не знайшла тебе. Поки я не підписалася на тебе.
Угу.
До речі, я дуже грілася довго на твій курс.
Скільки?
Ну, десь 1,5 роки точно.
Десь.
Восени, здається, ти запускала «Думай як маркетолог». І я тоді вирішила, що мені треба, але мої сімейні обставини змусили мене повернути ці кошти через 14 днів.
Розкажи, будь ласка, після того, як ти заробила 6 тисяч гривень, що було далі? Ну, ти ж пішла далі до мене на продукти, і що було?
Да. 10 лютого, як зараз пам'ятаю, в тебе був вебінар.
Угу.
На вебінарі я приймаю рішення купувати курс. Я купую курс, і 24-го стається те, що стається. І в мене навіть не було думки повертати кошти, я тобі скажу чесно. Тому що я знала, що якщо той твій продукт, навіть якщо його повністю не пройшла, дав мені результат, то він дасть і зараз. Всі проекти заморожуються, ми лишаємося з нулем. Потім мені пише моя знайома дуже, вона в Болгарії робить косметику ручної роботи. От, і ми починаємо разом створювати бренд косметики.
В тебе був нуль, ти зрозуміла, що нічого не вийде.
Да. Да.
Тобі написала ця дівчинка, і ти вже, по суті, з цим проектом зайшла до мене на курс.
Да. Бо я розуміла, що мені треба на чомусь, ну, практика якась.
Да.
От за 3 місяці, тобто з 24 лютого, щоб ви розуміли, за 3 місяці ми зробили 46 100, якщо я не помиляюся.
Який результат ви зробили? 46 тисяч гривень вони зробили, коли от був самий розгар, неймовірний результат.
Да, 46 тисяч гривень. Дуже важливо розуміти, кому ти продаєш. Поки ти не зрозумієш, кому ти продаєш, це буде, знаєш, це вистріл в воздух.
Угу. Да. Скажи, будь ласка, от які ключові точки росту на курсі тобі допомогли от зробити такий результат на курсі під час самої гарячої фази?
Те, що ніхто не любить, аналіз цільової аудиторії.
Ага.
Тому що я ще раз проговорю, да, що той, хто знає, кому продає, в нього буде офігенний результат. Аналіз конкурентів. Я дивилася всіх і розуміла, куди мені треба рухатися, на чому зробити акцент.
Угу.
І, звичайно, що це реклама.
Угу.
Фейсбук, Інстаграм, Таргет.
Тому що, да, і знаєш, що спрацювало в мене найкраще? Перші 2 тижні, навіть перший місяць, блогери, мільйонники робили безкоштовну рекламу. І я попала в цю струю.
Угу.
Я зробила рекламу у Анни Джероль безкоштовно.
Да.
В неї до сих пір закріплений мій макет, і мені з цього макету в хайлайті закріплено приходять люди, навіть до сих пір.
Теж приходили.
Да.
Офігеть просто, да. Тобто реклама у блогерів, да, правильно їм написання технічного завдання, реклама, аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів, це дало тобі результат.
Да, технічне завдання, да. Да.
Хорошо, з косметикою зрозуміло. Що було далі? Чому ти пішла в СММ і як ти стала заробляти на СММ?
Мені почали приходити запити в Direct на сторінку косметики, типу, а ви можете проконсультувати, от в мене товарний бізнес, що мені робити? І я розумію, що все починає трохи оживати.
Тобто ви настільки...
Я тоді зрозуміла, що мені потрібно повертатися на основну. Моя основна сторінка, яка була СММною, вона стояла просто 6 місяців без нічого. Я приймаю рішення повертатися. Проекти, які були в заморозці, вони не повертаються, тому що вони роз'їхалися по різним країнам. Але я починаю все з нуля, бо я вже знаю з твоєю базою, як це зробити.
Угу.
І вартість проєктів починається з 4 тисяч, тому що, ну, я розумію, що просів бізнес весь.
Клас.
І зараз, на сьогоднішній день, це скільки пройшло? 1,5 року? 15 тисяч за проєкт.
За проект. Скільки в тебе зараз проєктів?
4, але 2 в них по 6 тисяч ще, тому що вони наші класні знайомі. Але зараз один 12,5 по певних умовах, інший 15. І американський проєкт за 500 баксів.
Да, і далі ти будеш брати тільки по... Офігеть, в місяць.
Да, да, да.
Я в шоці. Скажи, окрім зараз проєктів, що ти ще робиш? Ти ще ведеш консультації?
Консультації беру дуже рідко, дуже рідко.
Ага. А наставництво?
Наставництво в мене зараз 4 людини. Да, да.
4 людини?
Вартість мого наставництва індивідуального 300 баксів.
Да, і тобто в тебе купили за один... Розкажи цю історію просто для людей.
Да. Значить, в мене є безкоштовна штука для нових клієнтів. Це 20-хвилинна сесія зі мною, де я можу підсвітити ну, точки росту. Да? Я просто за 20 хвилин можу закрити одне питання. І я себе не продаю на консультації ці. Взагалі не продаю. Але після кожної з них, от я зробила 3 за останній тиждень і заробила скільки? $600. І ще заробила 400 з двох консультацій. Тобто в сумі я зробила $1000 за ці консультації.
Да, да. І скільки ти будеш вести це наставництво?
Десь 2,5 місяці.
Да, тобто...
В мене є умова така, що я веду, доки ми не зробимо результат.
Ага.
Неважливо який, фінансовий, моральний, там, емоційний якийсь там.
Ага. Скажи, а як ти працюєш? От зараз тобі працювати як з дитиною, коли як ти онлайн працюєш?
Це взагалі цікава історія, тому що є стереотипи, що якщо є дитина, ти нічого не встигаєш. Але я побудувала свою роботу так, Що моя дитина мені лише допомагає в тому, що це мене мотивує заробляти ще більше. Я працюю з психологом для того, щоб не відчувати себе винною в тому, що моя дитина сама сидить вдома.
Угу.
Але я знаю, для чого я працюю, і дитина мені взагалі не заважає.
Ну і слухай, коли ти працювала кожен день з ранку до вечора секретарем, да?
Да.
І коли ти зараз працюєш тоді, коли тобі хочеться.
Да. Я можу вдома сидіти, працювати з дитиною, він буде розносити хату, але ну нічого. От зараз, наприклад, да, ми сидимо, і мама там з дитиною моєю, тому що я домовляюся.
Угу.
Зараз будуть відкриватися садки, звичайно, що моя дитина піде в садок.
Угу.
Тому, в принципі, да.
Це набагато краще, да? Скільки ти зараз заробляєш на місяць? Ну так, приблизно, скільки тобі грошей приходить?
Ну, десь 70-80.
Тисяч це для тебе вже норма стала.
Да. Ну, це, дивись, це обіг, да, враховуючи те, що є дівчата.
Да.
Але, ну, отак стабільно, це штука баксів, це 100%.
Це чистими.
Да.
Чистими штука баксів, а грязними.
І це вже я не пашу вже, знаєш, не батрачу там до 12-ї, але дійсно я можу працювати там до 8-ї, але це в кайф, розумієш? Це не, ти не на когось працюєш, ти працюєш на себе.
Да. І прокинулась тоді, коли тобі хочеться, попила кави собі і...
Да. Але з дитиною прокинаєшся о 8-й, <laughs> ну нічого, то таке.
А скажи, будь ласка, що ти такого собі дозволила за ці 1,5 роки життя, що не дозволяла до цього?
Бляха, дуже багато, Саш, дуже багато. По-перше, починаючи з подорожей якихось, закінчуючи тим, що там дозволяти собі великі покупки. До речі, коли почалася повномасштабна і я отримала гроші за проєкт, я купила собі басейн. Басейн, кондішн. Зараз ми починаємо ремонт. Хто починає ремонт у війну взагалі?
Да.
Але я ще працюю ментором у когось.
Да. Я щас про це теж скажу.
<laughs> Да.
Ну, ти, окрім моїх грошей, ти заробляєш, це окрім моїх.
Да.
Тобто зараз ми про це поговоримо. А що ще отакі якісь були покупки, там, типу, психолог, да?
Да.
Ти працюєш з психологом.
Це кожен місяць, два рази на місяць, кожні 2 тижні, да.
Ти працюєш. А ще щось таке, може, iPhone, MacBook, там ти щось собі покупала, чи це було до цього?
А, айфон, точно, айфон. Да. Я купила айфон, да, 13-й, просто прийшла і розрахувалася.
Ага, покажи. Ой, офігенно вообще.
Ну, типу, не в кредит, не в кредит.
Да, это вообще.
Зараз в мене відкрита банка на те, що я збираю на MacBook. Я дуже хочу MacBook, да.
Ага, молодець, молодець.
Ну, такі крупні покупки зазвичай то робилися, знаєш, типу для сім'ї. От кондьор, значить, що ще?
Угу.
Басейн.
Капець, басейн додому купить.
Да. Тому що, ну, дуже хотілося плавати і щоб, знаєш, ну, нікуди не виїжджати, да.
Нормально, блядь. Ага. Скажи, будь ласка, от менторство. Як ти стала ментором? Щоб ви розуміла, Аня працює в нас на курсі, і після того, як я бачила, які вона результати робила для своїх клієнтів, які вона результати потім зробила на нашому кураторстві, тому що спочатку йде з кураторства, потім на менторство, я була в шоці. Її дуже люблять її учні, просто їй, ну, такі слова їй пишуть. Розкажи, як ти прийшла до цього?
Коли я побачила в сторіс анкету, В мене був девіз на 22-й рік, що я не втрачаю жодної можливості. І я зрозуміла, що якщо не зараз, то ніколи. Я заповнила анкету, і мені написала Лєра Візнюк.
Угу.
І я проходила триетапний відбір.
Да.
Я здавала спочатку там тестові завдання, потім Лєра давала завдання по тому, як я буду спілкуватися з учнями. Потіли лоба, руки потіли, але
Ми дуже з цим серйозно відносимося. Для нас дуже важливо, щоб людина прям була розумна дуже.
да. Тому що це комунікація з людьми. І я просто розумію, що якби ви не робили цей відбір, результати учнів, можливо, були б іншими.
Не було б такого, да. Тому що я, дивіться, я дивлюся на декілька сфер, не тільки на те, який вона професіонал. Мені важливо, яка вона людина. І от поки я не побачила, що вона реально готова віддаватись, допомагати, щоб вона була реально такою, от я не казала ні. Ну я дуже рада, що з того моменту не один учень на тебе не пожалівся, не сказав, що щось погане, але скільки людей вже заробило, наша Ірочка Балясна, наша просто зіронька, вона вообще, вона молодець, вона з нуля до двадцятки десь вона виросла.
І я дуже рада. Це дуже круто. Угу. Да. Да.
Ну і ще багато було, да.
На інстапросторі, да. І ти знаєш, коли починається курс, такий, знаєш, в тебе трошки тремор, тому що ти переживаєш, а чи зроблять учні результат. Але той, хто хоче, той обов'язково робить, і куратор, що куратор, що ментор, вони як провідники до результату.
Угу.
Тому, звичайно, для мене це колосальний досвід працювати взагалі в Сашиній команді.
Угу. Да, це правда, це я дуже рада.
Це просто неймовірно.
Скажи, будь ласка, кому ти порекомендуєш прийти на курс «Інстапростір»?
Всім? <laughs> Всім рекомендую, насправді, експертам, тим, хто продає товарку, бізнесам, тому що курс набагато глибший, ніж ви думаєте. Тому що, по-перше, Саша працює з мисленням, аби розширити ваші горизонти, аби ви змогли спочатку прийняти ті гроші, які у вас в голові. От, по-друге, цей курс для мене, от особисто для мене, він також і психологічний, ти знаєш, Саш?
Да, дуже сильно, да.
Да.
Я погоджуюсь.
Тому що пропрацьовування з головою і спілкування з менторами, воно все одно дає тобі якийсь мотиваційний пендель, дає тобі якусь таку пігулку, яка розкриває тебе для самого себе. Я подивилася набагато більше на себе внутрішню, особливо коли робила розпаковку особистості. Тому що, ну, типу, я думала, та ну я скучна, що в мене там нічого цікавого немає, що я там можу продавати?
Ви теж це будете робити.
А, блін, зробила розпаковку, і Катя тоді мій куратор, вона каже: Аня, бляха, та у тебе скільки тем, щоб розповідати. От. Тому, в принципі, курс для тих, хто хоче зробити результат. Але це не чарівна пігулка, вам нічого не впаде з неба, якщо ви нічого не будете робити. Тільки кроки, тільки кроки, тільки активні дії, вони зроблять результат.
100%. Да.
Я просто дивлюся на тих учнів, які зараз були на проявленому експерті, на інстапросторі.
Да.
Це вітер просто. Там стільки людей, чого лише вартий мебельмастер, да?
Угу. Ой, вообще, ми так тільки сьогодні у нього була на інтерв'ю.
Скільки зробив. Да.
А хто з твоїх дівчат Був? Женя. Ні, Женя була не твоя.
Ні, Іра Балясна була, Юля, яка зараз працює в моїй команді.
Іра. Офігеть.
Да, вона зробила результат теж десь до 20-ки.
Да.
І зараз вона дуже виросла. Я дивлюся, просто, Саша, це небо і земля.
Клас.
Оля Яковенко була.
Вона була репетиторка, якщо я не помиляюсь.
Вона... Ні, «Матриця долі».
Да.
Да, вона також зробила класний результат. Вона собі купила MacBook, зробила результат і подарувала собі MacBook.
Розумничка яка.
І, звичайно, що Віка моя Панченко, яка вчитель української мови.
Да.
Хто б міг подумати, вона, коли йшла на курс, в неї був питання, типу, а невже вчитель української мови може заробляти?
Ой, така гарна.
А вона зробила офігенний результат.
Да, через Інстаграм.
Вона за тиждень там зробила, здається, чи 7500, чи 5500 гривень.
Да. Так, і це тільки її початок взагалі.
Да, зараз вона планує вже офлайн-івенти. Вона зараз, да, вона дуже крута.
Офігеть. Ну, бач, от це теж показник, да, що Аня всіх своїх знає, всіх своїх пам'ятає.
Тому всі потужні. Да.
Чим я блістіть не можу. <laughs> Скажи, будь ласка, такий ще момент. Якщо ми говоримо про такі більш, ну, от якщо ми говоримо про тариф без ментора і з ментором, який би ти порадила брати тариф і який би...
Ліпше з ментором, звичайно, тому що коли ти один, ти можеш втрачати мотивацію, ти можеш не знати, куди рухатися, ти можеш не розуміти інформацію, яка подається. Я про те, що ти, наприклад, послухав і пішов собі, і не робиш дії, а ментор тебе спонукає до того, щоб ти робив результат.
Да.
І от знаю по собі, що там кожен день спілкування в чаті: привіт, як твої справи, що ти сьогодні зробила, давай проаналізуємо. Особливо стратсесії, які відбуваються кожні 2 тижні, де ми розберемо по полочках ситуацію кожного учня, розберемо, що ви зробили, які у вас є страхи, що вас зупиняє. Це дає вам...
Особливо для СММників це класно, тому що ви можете побачити мільйон ніш просто так перед вами.
Да, блін. Да.
Будь ласка, і розбирайтеся. Працюючи тоді за $500 там в місяць на роботі, чи вартувало тоді вкласти ті гроші в курс для того, щоб от почати це нове життя?
Угу. Знаєш, я тобі скажу так, в мене тоді був страх, що типу там стабільність, я там отримую кожен місяць, і мені дуже страшно було. Але я розуміла, що якщо я лишуся, в мене нема росту, я дійшла до потолка. Тобто я б вже була помічником директора, я вже не перескочу вище.
Да.
І я розуміла, що якщо я не вкладу зараз, ну в мене типу так і буде все життя, а я так не хочу.
Угу. Угу.
І лише от тоді, я не працювала тоді з психологом, але я вже тоді розуміла, що мені треба це зробити. Був страх, але я це зробила.
І ти брала розстрочку, наскільки я пам'ятаю.
Да, я взяла на 3 платежі, да, я тоді щось 2,5 я одразу заплатила і потім ще.
Наскільки? На 3 платежі? Да. Да. Зараз нас можна, ти платиш 3 тисячі і далі доплачуєш ще по 2 частини там протягом 2 місяців.
Да. Да. Але воно варте, Саша, будь-який твій інфопродукт вартий того, щоб на нього прийти.
Дякую тобі, просто.
Да.
Да.
Ніби я тобі заплатила за те, щоб ти мені це сказала.
Тому що ти змінюєш життя людей.
Дякую.
Я просто дивлюся по тим, хто дивиться мене, да? Хто приходить на курс, які учні. І що відбувається потім, ти розумієш?
Я теж вважаю, що от за цією стабільністю там немає відчуття життя, немає оцієї смаку до життя. Тому що ти просто з ранку до вечора на одній монотонній роботі, яка тобі не подобається, яку ти не любиш, але ти, ну, потрібно, тобі треба це робити, тому що в тебе просто тоді не буде грошей. А тут ти проявляєшся.
Да.
І от зараз подивіться на Аню, вона живе через хочу. Вона от захотіла, прийшла в кафе, поїла собі там Цезарь, захотіла, поїла собі вдома, захотіла, пішла в басейн там.
Да.
Тобто це її життя, і воно вже зовсім інше. І воно точно того вартує, і у кожної людини вийде, якщо ви просто собі скажете, от, знаєте, часто питають, а чи є у вас гарантії? Гарантії ви можете дати тільки самі собі. От якщо ви даєте собі гарантію не злитися, все у вас буде добре. Я вас дуже чекаю, і ми зробимо разом з вами вітер, зробимо разом з вами результати. Може, сама Аня буде вашим ментором на цьому потоці.